Я хочу подякувати вперше організаторам форуму за можливість бачити небайдужі очі в цьому залі. І зараз за мною буде йти невеликий ролик, який розповість про нашу діяльність. Вона настільки масштабна і велика, і тримається вона саме на плечах жінок, жінок, які фінансують всі проекти самостійно, і навколо цих проєктів об'єднують інших людей. Але оскільки я маю честь бути присутня з тими, хто робить такі самі речі разом зі своїми однодумцями, я би сьогодні хотіла підняти трохи інше питання. Ви знаєте, коли я зайшла в цей зал, я побачила неймовірну виставку, виставку, яка дає цитати відомої єврейської жінки Голди Меїр. І мене зачепила одна. Вони перестануть вбивати наших дітей, коли полюблять своїх більше. Ви розумієте, ця історія говорить про те, що основою будь-якої справи хорошої це є любов. Сьогодні у нас з вами відбувається геноцид. Геноцид українського народу. Саме такий геноцид свого часу пережив єврейський народ. Це страшна трагедія, але в цьому дійсно поєднується і породжується єдність нації. Сьогодні наш міжнародний жіночий рух буде в Софії Київській о п'ятій годині проводити хресну ходу за військовополонених та їхні сім'ї. В підтримку йдуть представники дипломатичних представництв, в підтримку йдуть керівники військових підрозділів, в підтримку йдуть представники духовних наших організацій, тих мам, тих дружин, тих дітей, які щодня чекають на повернення своїх рідних. Тих, які знають, що кожного дня їхні діти проходять хресну дорогу Ісуса в полоні. Ви розумієте, як на фронті сьогодні немає людей, яких можна замінити, і ми про це чуємо кожного дня. Хлопці говорять, ми втомлені, але нам немає заміни. Так серед тих, хто зараз сидить в цьому залі, і серед тих, кого тут немає, але ті, хто об'єднані в добрих справах, їм також немає заміни.
Волонтерів не збільшується, їх зменшується через вигорання. Ми з вами там, де ми потрібні. Ми допомагаємо тим, кому найважче, але ніколи не питаємо в себе, як втомлені ми і чи як довго ми зможемо робити далі добрі справи. Для мене особисто є натхненням одна жінка, яка з чотирнадцятого року чекає повернення сина, який зник безвісті на Савур-могилі. В двадцять другому році вона в грудні місяці поховала чоловіка. І коли вона прийшла на наш всеукраїнський жіночий молитовний сніданок, вона мені сказала: я тут, бо мене мій чоловік навчив тримати слово. І я його дала за три дні до того, як він загинув. І я маю його дотриматися. Кожен з вас, я і мої дівчата, мої жінки, ми всі дали слово стояти до перемоги. Як би не було важко, як би не сили не покидали. Але що потребує сьогодні українське суспільство? Українське суспільство сьогодні потребує помічати маленькі речі, які відбуваються поруч. Сьогодні діти Миколаєва стояли тут і показували ті речі, які вони зробили в підтримку інших людей. Сьогодні діти Київської області продавали тут мед, збирали донати на продовження доброї справи. Ви розумієте, я бачу, що наш центр цінності, який ми створили на прохання військових, вони сказали: дівчата, візьміть і зробіть щось, щоб тут серед столиці, серед всіх університетів наших найвідоміших в Україні не було магазину зброї. Вони пішли на фронт, а ми залишилися тим тилом. І ми тримаємо цей центр на своїх плечах. І за весь цей час ми маємо лише тільки одну людину, яка стала поруч з нами. Це був Глен Тапер. Це людина, американець, який з двадцять другого року, не покладаючи сил, приїжджає і допомагає Україні. Він нам зробив освітлення і тепло для того, щоб і діти, і переселенці, і вдови, і ми особисто, бо в кожної з нас або чоловік на фронті, або син на фронті, або племінник, або хтось з рідних, щоб ми бачили цю підтримку.
Я би дуже хотіла, щоб в Україні з'явилися програми для громадського суспільства по відновленню. Бо для того, щоб допомогти іншим, ми маємо самі залишатися ресурсними і сильними. І оскільки ми міжнародний жіночий рух за сімейні цінності, а людина приходить з сім'ї, і коли її не стає, її в молитві згадує тільки сім'я. Сім'я – це наша традиція, це наша культура, це наша мораль і наша духовність. Це найбільше. Я би хотіла вашому форуму запропонувати одну традицію. Ви знаєте, у мене зараз є невелика річ, але дуже важлива. І я би хотіла, щоб на наступному вашому форумі ми згадували простих людей, а не такі громадські організації, би фонди, які великі що є, і передавали наступному виступаючому, який вийде за мною, от таку невеличку частку тепла. Дивіться, у мене в руках шкарпетки. Їх зв'язала а, жінка Надя Завадська. Її син в двадцять другому році зник безвісті. Вона не є частиною якоїсь організації, вона не є частиною якогось руху. Вона чекає сина. І що вона робить? Вона в'яже шкарпетки іншим синам на фронт. І коли я сказала, що в мене вдома холодно, вона зв'язала їх мені. Знаєте, з таких маленьких добрих речей з'являється велика сила у великих спільнот. Тому я би хотіла, щоб ці шкарпетки від Наді Завадської були в подарунок тому, хто після мене вийде на цю сцену. Альберт Фельдман, банк, який підтримує цей е, альянс. Е, е, Сосіс, правильно я кажу, да? Е, е, і е, Саша Дорошенко, який створив цей весь простір, щоб ми тут зібралися. Вам низький уклін від тих, хто ще тримається і далі робить добро.